Доброго дня всім. У нас така відправочка сьогодні про колектор, окремо є відео, як такий інструктаж, що куди, тут, тут, тут частина деталей тут, насоси окремо, щоб було не сильно габаритне. Відправляємо поштою, колись у нас було вже подібне відео. Це на, тільки що були на два контури, тут на чотири контури колектор. Кажу, ще раз, буде відео детальніше, там треба його змонтувати все на ходу. Щось ми зняли. І це тільки четвертий контур запасний, поки що людині не треба. Там є і трьохходові, трьохходовий на котловий підміс, хлопушечка, ну і термоголовочки. І оця решта частиночка в ящичку все зложене. А це окремо одному пану, до речі, ми йому вже відправляли раніше колектора. Каже, пришліть мені трубу і все. Кажу, та купіть десь в магазині. Він не може знайти, що ми двадцять п'ять метрів, і там для змійовичка є всі, всі деталі всередині, там трубка, е, редукції, все-все для змійовичка. Тобто змійовичок із... <laughs> І навіть кріплення є, тільки по місту треба закріпити. Будемо відправляти, покажемо все. Ну, як покажемо, виложимо відео, буде скоро про те, як воно тут, що до чого.